31 тисяча українських військових загинула у війні проти Росії. Такі цифри озвучив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками форуму «Україна. Рік 2024». Крім того, за словами глави держави, втрати з боку ворога складають 180 тисяч, а разом з пораненими 500 тисяч. Ну і також президент зауважив, що український план контрнаступу минулого року був на столі у Кремля, тому чим менше людей знає, тим швидше Україна переможе. Ну а цей рік, каже президент, буде переломним, від якого залежатиме формат закінчення війни.
Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч.